Ближе 5 метров не подходи.
На землю, блядь! На землю!
Стоять!
На землю!
Сосредоточиться!
На землю!
Я знаю, вопросов никаких нет!
Ви що?
Вам вопросов никаких!
На землю, сказал! На землю, блядь!
Добрий вечір.
Добрый вечер.
А що ж ви зброю перезаряджаєте, а?
Нет, мы не заряжаем зброю.
Аж в машину чути.
Проверка документов, пожалуйста, выйти с автомобиля.
На основі чого?
Пожалуйста, показать всем документы. Все, никаких. Сейчас, одну минуту, я не буду. Так, Голуб.
Так, помічник народного депутата України.
Я понял, помічник Ирина Зиновьевна, Голуб. Я не против. Хорошо. Держите. Сейчас, документы. Группа, подойдите, пожалуйста. Овчаренко. Овчаренко.
Овчаренко, підійдіть, будь ласка. А на основі чого перевірка документів? О, дивися, вже в забори позалягали. А? Хлопці, ви всі сьогодні будете відомі. Чергова перевірка, черговий раз. Як завжди, без пояснень.
Вон.
Я зі зброєю, станьте, будь ласка, на одній лінії, щоб я вас бачив.
Останови.
А ви на основі чого тут зі зброєю?
Останови.
А на що ти мій паспорт, якщо я вже показала?
Пожалуйста, стоять, не выходить. Сюда не подходить. Здравствуйте.
Чого ти забрав документи в людей?
Я документы проверяю.
Та ні, не забрав.
Документи свої.
Не надо мне сувать, не надо мне сувать.
Не треба мені кричати.
Я прочитаю, я прочитаю.
На то, що читайте.
Я не вижу.
Ви вивчили?
Чуть дальше.
Да.
Ви вивчили документи?
Я не вижу. Чуть дальше.
Підійдіть, будь ласка.
Пожалуйста, чуть дальше.
Ви вивчили документи? Прошу повернути.
Нет, я еще изучаю. Я еще изучаю.
Вивчай. Вивчив?
Парасюк Владимир Зинович.
Представтесь, хто ви такий.
Я заступник начальника Краматорского відділу полиции.
Покажіть, покажіть, покажіть.
Покажу.
Ви хто такий? Ви хто такий? Що махаєте головою?
Я старший вашей группы, этой группы. Фамилия моя Друмов. Зовут Андрей Александрович.
А це хто такий?
Заступник начальника Краматорского відділу полиции.
І що далі? А чого ви до мене піднімаєте голову?
Я на вас руку не поднимаю.
Ви мені маєте право перешкоджати пересуватись?
Вам нет.
І всі решта теж поїхали.
Вам нет. Нет. Никто не поедет.
Поїде.
Никто не поедет.
Поїде.
Никто не поедет.
Поїде! Чого ти кричиш?
Вы голос не повышайте на меня.
Ти почав!
Голос не повышайте.
Чого ти тут руки таскаєш?
Голос не повышайте.
Я хочу повишаю.
Стоять!
Голос на меня не повышайте.
Я хочу повишаю. Ви що робите?
Стоять, не подходить ближе 5 метров!
Будеш стріляти?
Ближе 5 метров не подходить!
Ти будеш стріляти? Ти будеш стріляти?
Ближе 5 метров не подходить!
На землю, блядь! На землю! На землю! На землю, я сказал!
Ви що?
На землю, сказал!
Герої такі!
Україно, дивіться, ото тільки що стріляли, ото главний, тільки що застосовували зброю, йду до свого швагра. Будь ласка, дивіться, дивись, дивись, от тільки що в селі зупинили. Дивіться, вас вся Україна буде знати. Я вас, суки, познаходжу по одному. По одному я вас повиловлюю. Я вам та погрожую. На! Почитав? Подивились. Оце. На якій підставі ви затримали?
Віддайте, будь ласка, віддайте.
На якій підставі
Мы
Я затримана.
документи? Де мій швагро?
Я затримана.
Віддайте, відпустіть мого. Мене не можна тримати.
Я не затримана, ви не маєте права.
Зрозумів?
вас не задержим.
Ви не маєте права.
Віддайте мої
Нет, мы.
Віддайте документи.
документи, ви не маєте права.
До меня
Чому
Я не затримана, ви віддайте мої
по одному, по одному, по
ви стріляли по людях?
документи.
одному,
Чому ви стріляли по людях? Відпустіть мою людину. Відпустіть людину. Відпустіть людину.
по одному.
Стріляти? Відпустити людину мою. Відпустити людину. Будете стріляти? Вже настрілялись? Настрілялись? В повітря вмієте тільки стріляти. Давайте ще постріляйте. Хай на вас подивиться Україна. Хто там? Ти самий мудрий, та? Подивись. Подивився, ще постріляй в повітря. Настрілявся. А чого ти тут такий стоїш, а?
А де мені стоять?
А ти собі стань збоку.
Я стою сбоку.
Ну то стань збоку, начепив. Ти знаєш, що цей знак означає? Ну що ж ти не кажеш? Для того, щоб знати, треба служити для початку. Подивись, не можна. Відпустіть людину, на якій підставі ви затримали людину?
Мы никого не затримуем. Мы их сейчас всех проверим.
Як вас звати? Як вас звати?
Фамилия моя Друмов, зовут Андрей Александрович.
Чому ви стріляли в повітря?
В повітря никто не стрелял.
Що в нас відео є? Чому ви до мене руки простягаєте?
Но я не давал.
Відпустіть людину мою.
Де ви забрали людину?
Ти на мене автомат поставив. Саша, куди сюди?
Іди з дороги.
Відпусти. Відпустіть, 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 будь ласка.
Зачекайте, будь ласка.
Відпустіть людину. Відпустіть людину.
Відійдіть, будь ласка.
Не чіпайте, я народний депутат.
Володь, хай подивляться документи і відпустять.
Відійдіть, будь ласка. Зараз документи подивимося.
Чому ви стріляли в повітря? Я тебе знайду, покажи своє лице. Я тебе знайду, покажи лице. Я тебе зустріну. Ми з тобою поговоримо по-інакшому.
От тоді поговоримо.
Куди ти стріляв? Кого ти стріляв?
Я нікуди не стріляв.
Ти не стріляв?
Подивись на дульник.
Та що ж ти не кажеш?
На дульник подивись.
Хто стріляв? Ти стріляв? Давай зараз стріляй. Хто перший буде стріляти? Що? Маски понадягали самі більші герої. От вас вся Україна буде знати. На, подивись. Подивився? І що далі?
Подивився, і що далі?
І прізвище мене знає.
І що вся Україна добре. Да.
Да? От подивися, хай твоя мама знає кого.
Да. Добре, обов'язково.
А, подивись. От. Кого ти стріляєш? Простих людей, жінок кладеш лицем об машину.
Конечно, обязательно.
От зараз в даний момент на одному з блокпостів стріляли.
Не трогайте меня руками!
А чого ви мене трогали?
Руками не трогайте!
Відпустіть людину.
Відпустіть людину.
Не подходить ко мне!
Всі.
Відпустіть людину, мені.
Все, я понял.
Щойно працівник поліції відкрив вогонь по людях. Гільзи, гільзи треба пошукати. Ось. Гільзи. Ні, це не гільза. Стріляли. Люди, підтягуйтесь на Бахмут, цих всіх покидьків просто виганяти. Саша, де ти є?
Оглядаем транспортные средства.
Ніхто нічого не буде.
Оглядаем транспортные средства.
Не оглядати.
Оглядаем транспортные средства.
Мою машину дивитись ніхто не...
Оглядаем транспортные средства.
Водії, будь ласка, до машин! Водії до машин!
Це моя машина! Це моя машина! Відійшли! Це моя машина! Це мій телефон забрали!
Забрали.
Що ти телефон? Що ти руки простяш?
Тихо, тихо, тихо.
Це мій автомобіль, я народний депутат. Чому ви
Никто не трогает.
Діє депутатська.
лізете до мого транспортного засобу?
Никто не лезет до вашего.
Відпустіть, я хочу зайти в свою машину. Я хочу зайти в свою машину.
Заглушите. Заглушите.
Дай сюди ключі.
Среди старых кварталов нас ищут копы. Это каменный город, где все по дефолту. Наш звук называй самым низкочастотным. Тут в приоритете.